Всім привіт! Я зараз в парку космонавтів. Тут, до речі, ні разу не знімала. Подивіться, який тут розкішний фонтан. Дуже симпатичний. Ось так він виглядає. Чомусь я сюди ніколи не доїжджала. Тут є дитячі майданчики. Ось батьки тут сидять, троянди зростають. А я зараз кудись піду, пройдусь, прогуляюсь. Ось так красиво. Алейки тут є. Ось якісь прикраси цього парку. Є ось така невеличка альтанка, де можна посидіти в шахи, я думаю, пограти. Але поки нікого немає. І тут, до речі, є ще бювет. І поруч вулиця зараз Лесі Українки. Так що піду в район пляжу Собачки, ось в той бік Калітон сьогодні. Ось тут є ось такий бювет, де можна набрати водичку чистеньку. Шикарно. І виходжу на вулицю. Також проходить трамвай, на жаль, не побачила, який номер. В принципі, мені здається, тут немає що знімати. Проспект широкий, там нічого не видно. Тому, якщо щось буде траплятися, я підзніму. І тут є українська церква. Зараз я вам її покажу. Українських церков у місті всього дві. Ось це одна з них. Хочу вам її показати. Друга знаходиться на Пастера. Я її знімала на Пасху. Ось такі тут є малюночки святих.
І не залишу тебе до смерті. В цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі і всі святі. Оленочка. Я, Олена, беру собі тебе, Олександра, за чоловіка. Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжя. І не залишу тебе аж до смерті. Всьому допоможи мені Боже, Тройці святій єдиній і всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Встає, діти. Підходьте до себе.
Ще й випадково подивилась вінчання в українській церкві. Оце так повезло. Да? Такі троянди неперевершені. М. Тут далі на Лесі, по вулиці Лесі Українки. Раніше ця вулиця називалася проспектом Гагаріна. Ось тут такі будинки. Я думаю, що це періода Сталін, Сталінки, так називаємо. Хоча я можу помилятися. Я такий, такий собі архітектор. Трошки відійду. Трьохповерхова, чотири поверха тут. Не знаю, що сказати. З того боку ось такий будинок. Я думаю, що це якась школа. Ось такий проспект широченний. Ліцей Приморський. Ось тут. Ну, і такі будинки трьохповерхові. Що зараз піду цим проспектом, ну, трошечки щось зніму. Що саме я не можу <laughs> предугадати, що саме мені зустрінеться. В принципі, я тут дуже-дуже рідко буваю, тому що побачу, то, то й покажу. Ось так розмалювали. Make art. Fantasy Room. Що це таке тут? Вау! Fantasy Room. Прямо є запитання <laughs> до цього закладу. Гагаріна так і підписана до сих пор, хоча по карті вже називається Лесі Українки. Я перевірила.
У нас тут такий буфет, артосалон, чи якісь магазини, така як площа, розвілка різних дорог. Зараз саме тут я піду. Вже не встигаю на зелений світ. А ось тут вулиця Сігетська зустрічається з Канатною. Там далі вже закінчується Канатна вулиця. Ось там зараз подивимось трошечки далі вулицю Лесі Українки. Тут Сігетська. Ніколи, до речі, її не знімала. Канатну половинку тільки знімала взимку, мені здається. Ось так виглядає ця розвілка. Ось тут п'ятиповерхові будинки, хрущовки. Але колись житло, яке отримували, були задоволені і щасливі люди. В мене і такого не було. <laughs> Так що да, заздрю трошки. Я жила в комуні до двадцяти шести років, потім на зйомі. Так що да, трохи заздрю. Хто мав житло, це дуже-дуже-дуже важливо. Десятий тролейбус. Ось так прикрасили будинок, Гагаріна двадцять три. Тут вже новобудови видно. Ось за цим будинком новобудови. А я йду далі. Повісила, до речі, скрізь корзини квіткові. Дуже красиво. Люблю, коли так прикрашено. За ці корзини я кажу. Дивіться, яка неймовірна краса. Ось такі троянди височенні, величезні. Просто кайф. А ось ще жовті, які вони великі. Просто неймовірно. Дуже красиво.
Ось тут вже починаються звичайні будиночки. З цього боку виглядає ось так. А тут знову хрущовки пішли. Все це вулиця Лесі Українки. Дуже багато висадили корзин. Вони скрізь вздовж дороги. Погано їх видно, але вони ще не розрослись. Сподіваюся, що вони будуть все більше і більше. Ось така вуличка спокійна, тиха, де можна пройтись, не так багато людей. Центр косметології. Ну, хтось ходить, мабуть. Дворики, дворики, по дворам вже не буду йти. Але тут чому ні? Пройду. Проспект Шевченка. Вже цей будинок відноситься, отут зовсім поруч проспект Шевченка вже знаходиться. Одна в іншу. Хоча цілий двір, можливо, відноситься туди. Так, щось тут люди зібрались, щось чекають. Центр ментального здоров'я. Наше місто. Волонтерський центр медикаментозної допомоги. Зрозуміло. Ось такі шишечки на воротах зроблені. Така дівчинка. Ну, класно, мені подобається от стріт-арт. Чому ні? Прикольно. І ось далі продовжуємо шлях. Там я бачу отой будинок, де влучили декілька років тому. Червоний на проспекті Шевченка. Мабуть, аж тут було відчутно, бо немає вікон. Закрили страхування. Ось так виглядає знову в'їзд у двір з шишечками. Прикольно. Вже зовсім зовсім поруч проспект Шевченка. Майже підходжу до нього. Тут більш високі стелі, я думаю. Вже інші балкончики пішли. Можливо, це вже Сталінка. Я не впевнена, але, скоріш за все, так. Вищий потолок, це видно.
Ось цей будинок. Проспект Шевченка і проспект Гагаріна, зараз Лесі Українки. Ось вже пішли будиночки. Тут поруч є музей, де я дивилась, кіт там знаходиться, але там тільки з екскурсією можна. Я із Сашею їздила якось, коли школярів возили, і з Анастасійкою. Майже тільки фото. Хоча ні, у Сашки я знімала тоді вже трошки. Це на дитячому каналі більшість. Не буду вже перебігати туди-сюди. Цей раз піду по, по цьому боку. Якщо колись буду йти, то буду знати, що з того. Така кафешка симпатична, столики. Ось так. Йду сюди. Хоча там по сонечку, можливо, було б там і цікавіше. Я, мабуть, перейду там далі, далі вже будівництво. Там далі будівництво, тому краще, краще тут, в тиші. Вже бачу, що є шалковиця. Пташки співають тут так. Більше такі будинки реставровані. Ось так виглядає. Багато зелені. Якщо я піду по алейці, взагалі не буде нічого видно. Трошечки так пройду. Забудова. Ось така. Гагаріна десять. Ось ця забудова. Тут є дитячий майданчик біля двору. І ось так тут виглядає. Рахунок відродження, щось таке. Дуже багато тополь і прямо дуже багато пуху. Ось ці тополі прямо з пухом так і висять. Ну, ось ця забудова, величезний, величезний дуже будинок. Ось тут ліцей Ланжеронівський. Я думаю, що класний заклад.
Також багато троянд. Дуже красива Алма-Матер. Пишеться, що навіть десь є укриття, багато таких дерев. Дуже класно. Щоб щось багато тут можна було показати, я не можу. Якась дуже широка вулиця, багато зелені і майже нічого не видно. Тому так точечно щось показала. І зараз я повинна вийти до кіностудії одеської. Щось тут ремонтують, все поливається, також будинок. Нічого не видно, бачите? Так, просвітом. Ось я вже бачу кіностудію саму. Трошки хочу якби завершити цю вулицю. Гагаріна ось два. Це останній будинок, майже останній, ось тут ще є один будинок, але він, я впевнена, виходить вже на, на Французький бульвар. Такі височенні вікна, когось шикарно. Ось починається Французький бульвар. І зараз буду шукати прохід до моря. Ось Одеська кіностудія. Не заходила я в кіностудію на екскурсію. Скажу чесно, мені не дуже цікаво. Вже багато хто із блогерів зняв. Я не думаю, що я щось покажу, щось унікальне. Квиточок стоїть чотириста гривень. Переглядаємості у мене буде сто, сто чоловік, то, ну, звичайно, я не хочу на це витрачати час. Не дуже хочеться. Так, зніму ось з цього боку. Щось проводяться, розклад сеансів. В них навіть проводяться якісь кіно. Ось є, можна зупинити. Щосереди о п'ятнадцятій годині.
Чувак мій, типу, як я розказую, я з чуваком класу. І там у нас там, знаєш, пісня там такий, ну, тупо, Каліфорняк, Спрінгстайл.
Чому я живий? Ось якесь кіно вони рекламують.
Початок потім замовкає гітара, їбаше просто барабани з басом, і потім в другій половині і бас.
Екскурсію до музейного комплексу. Ось номер телефона. Ну, тоді я взнавала, то було чотириста гривень.
Ні, ну що я стояти буду,
Ось така стела Олександра Довженка.
ні, ну це тупо.
Висоцький. Сам пам'ятник прибрали, але є ще Тут я не бачу, хто це саме. Геннадій Збандут. Работал талантливый кинематографист, філософ, директор кіностудії. Ось так. Троянд дуже багато. Є що подивитися. І ось тут французький бульвар, дуже сильний рух, тому буде шумно. Брусчатка, вона така. Брусчатку, до речі, поклали в радянські часи. Вона не була тут давно. Тобто тоді, коли сто років тому тут їздили, лежав звичайний такий, ну, як зараз роблять. Тобто тоді вважали, що це нововведення. А зараз вже після революції поклали саме ось такий тут будинок височенний. Там різні двори. Тут недобудований будинок. Також для кіностудії повинно було бути, але не сталося так, як гадалося. В общем, тротуар сучасний. Ось ці всі камінці поклали після революційний час. Так що нічого такого незвичного, старовинного немає. Тоді вважалося, що сучасніше буде звичайне покриття. Не знаю, що вони клали, бетон чи, чи щось інше. Але була гладка поверхня, і на цю поверхню поклали вже ось цю пліт, пліточки, камінці. Випало слово, ви зрозуміли. Ось тут вже починаються новобудови, сучасні двори, але такий шум дуже-дуже чутно. Я не знаю, як вони живуть. Можливо, в них дуже-дуже хороші вікна. Багато в них троянд. Мені подобається прямо у дворі. Проспект дуже зелений. Зараз десь там на кирпичному провулку є прохід. Що туди зараз і підемо. Ось я все ж таки сюди. Я не знаю, чи він кирпичний провулок, чи не кирпичний, але кудись іду. Ось такі тут розбудувала сучасні, дуже красиве сучасне житло. Люблю сучасне житло і ну, ні з чим не зрівняти. Все рівно нове є нове. Коли сто років тому е, заселялися в ті будинки, які ми зараз бачимо старовинні, е, Каркашидзе називається провулок. Вже побачила. Ось тут також є Каркашидзе провулок.
Вони жили в новому житлі. Чому зараз люди повинні жити? Все рівно все устаріває. Навіть коли я була в Стамбулі, шах собі побудував новий палац для того, щоб переїхати в більш комфортабельне житло. Хоча вони там приймали е, дипломатів, але все рівно будували більш сучасне житло. Не будували так, як було там сто-триста років тому. Так що людина, людина хоче жити в комфорті, це нормально. Ось такий провулок Каркашадзе, і там будуть сходи. Ось так виглядає, ну, шикарний райончик. Жила б я, наприклад, тут в цьому будиночку. Мені подобається. Я не знаю, як в них з машинами стоянкою. Ну, то, що тут море поруч, і ти спустився, і ти на морі, то це переваги. Але тут є якісь старовинні ще будиночки, трошки щось видно. Ось якийсь особняк. Особняк ось якийсь, можливо, старовинний. Ось кінець провулка. І ось тут є сходи. Починаються тут сходи, спуск на пляж Собачка. Поки йду до моря. Ну, так мені сьогодні повезло, що чоловік по справам їхав на роботу, і я так за п'ять хвилин прийняла рішення. Тут пляж Собачка. Зараз ходимо, калітон. Що, що, що вдасться подивитися? Потрібно тут пройти і пройти. Тут, якщо ви більш дорослому віці, то буде важкенько. Є ось такі бігові, якщо не хочеться спускатися, там, наприклад, взимку, то можна просто прогулюватися по верху. Ну, а так, спускатися і спускатися ще. Я сьогодні ось в такому платічці. Прям італійська мода. Ну, мені так саме нагадує, що це саме так. Кармашки є. Мені подобається. Ось так виглядає. Ну, класно. Такий хлопочок-хлопочок, легесеньке, але воно, ну, чорне, ну, але ж елегантне. <laughs> Тиша, спокій. Ось. Є ще ось такі тропочки, можна десь <laughs> уєдинитися. Не знаю. Я думаю, що тут таких коханців <laughs> вистачає.
Трошки прийшлось пройти саме на пляж Собачка по трасі здоров'я. Так що йду саме сюди. Сподіваюся, що я кудись в будь-якому випадку я прийду. Клас. Саме тут цей пляж. Є тут невеличке кафе, де щось можна придбати. Морозиво, водичку. І ось так до моря. Я спочатку хочу подивитися на каміння згори. Тут, до речі, висадили дерева, прям іменні. Олег, Остап, Вікторія. Море згори виглядає просто неперевершено. Такий колір ізумрудний. Тут були суви, то близько підходити туди не можна. І там ось каміння. Ось подивіться, як виглядає згори. Після кожного шторму він перероблює. Ось.